Хух, поки мене не впіймали, розказую новини з будівництва Синергія Сіті. У лютому стартував продаж 32-го будинку. Тут вже завершуємо монолітні роботи, бетонуємо парапети на даху, а ще монтуємо вентиляційні канали та муруємо стіни на п'ятому поверсі. Зацініть, який вид на набережну відкривається з цього будинку. Поруч із ним 31-й будинок. Тут теж ось-ось буде готовий моноліт. Продовжуємо мурувати стіни та монтувати вентиляцію. У 28-му і 29-х будинках теж тривають монолітні роботи. Бетонуємо вертикалі останнього поверху та перекриття сьомого поверху відповідно. У 28-му також монтуємо вентиляційні канали та димоходи. А тепер ходімо до більш готових будинків. 18 і 19 будинки вже готуємо до здачі в експлуатацію. У 18-му завершуємо останні приготування. Вкладаємо плитку в лобі та фарбуємо стіни в спільних коридорах. І вже змонтували газову обв'язку, встановили газові лічильники та вклали плитку в спільних коридорах. У 19-му будинку теж тривають фінальні роботи. Монтуємо газову обв'язку та вкладаємо плитку в лобі. Завершили малярні роботи. В обох будинках встановили поштові скриньки, поручні на сходах, лічильники води та електрики. 26-й будинок теж не пасе задніх. Тут продовжуємо внутрішню газову обв'язку та влаштовуємо стяжку підлоги на п'ятому поверсі. Вже розвели електрику, водопостачання та водовідведення по квартирах і змонтували електрощитове обладнання. 27-й будинок змінюється на очах. Тут дуже швидко утеплюємо фасад та вже завершили влаштування покрівлі. Внутрішній двір комплексу вже готується зустрічати весну. У променаді встановили ліхтарі, а у дворі між п'ятою і шостою чергою будинків уклали бруківку та готуємось висаджувати дерева. Наступне відео про те, чим живе та як наповнюється курортне містечко в березні. Чекайте вже за місяць. А поки зроби глибокий вдих, відчуй перші подихи весни та поринь у життя на лоні природи. З вами була Марія. Побачимось у відділі продажів.